Хто ці діти на протестах з матюкливими картонками? Проплачені чи просто нерозумні? Агенти Кремля чи маріонетки політичних сил? Вони діляться картонками і маркерами, пишуть усе, що спадає на думку, не озираються, насторожено видивляючись шеренги космонавтів, і не знають жарту про ебонітові палички. Ці діти з картонками не лише не знають, що владу і правоохоронців треба боятися, вони також не знають, що на іспит треба йти з букетами, до лікаря з конвертом, до будь-якої бюджетної установи з найменшого питання з шоколадками і пляшками алкоголю. І це доказ, що Майдану таки вдалося дещо змінити суспільство. Не думайте, що вони не знають, що їхня свобода дорого оплачена кров'ю. Тому є шанс, що вони насправді не толеруватимуть корупцію. Якщо вам не подобається, що робить молодь, зійдіть з бурчальної лавки і робіть щось інше, те, що можете і вмієте для підтримки громадянського суспільства, з матюками чи без. Або ж сходіть, постійте біля чужих дітей, більшість життя яких це революції, епідемії і війна, і наберіться від них надії, спокою і мудрості.